Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати ялиночку, але незвичайним способом, свічкою. Послухайте про неї віршик. Вона зелена і пухнаста, весела, радісна й срібляста, ялинка вогниками грає, з Новим роком всіх вітає. Тож, малята, давайте сьогодні ми з вами зробимо гарну ялиночку. Беремо свічку і по білому паперу малюємо ось таку хвилясту лінію. Малюємо хвилькою ось так. І стовбур ялиночки. Ось тепер беремо мочалочку, намочуємо у водичку і змащуємо папір. І зафарбовуємо повністю весь листочок. Ось і наша ялиночка гарно проявилася уже. Ось, почекаємо трішки, щоб вона висохла. Ось, малята, в нас ялиночка вже висохла. Тепер ми можемо її прикрасити, намалювати гарні кульки різнокольорові, зірочку розмалювати.
А тепер можемо взяти білу фарбу і намалювати сніжок. Ось, малята, подивіться, яка гарна ялиночка в нас вийшла за допомогою свічки. Ви можете намалювати також сніжинки, сугроби, хмарки, будь-що. І тоді зафарбувати фарбою, і малюночок проявиться. Сподіваюсь, у вас також вийшло, і ви пришлете свої роботи. До наступних зустрічей, малята! До побачення!